Тростянецька школа представляє юшку.
Скажем чесно, не лукаво, дуже добра наша страва. Тут продукти всі смачненькі, компоненти присвіженькі. Наші кухарі-умільці приготують навіть в лісі. Без живильної водиці ні зварити, ні напитися. Страви всі смачні, напевно, якщо там вода джерельна. В нас водиця холодненька, і корисна, і смачненька.
Знає кожен крокодил, щоб було багато сил, треба їсти рибу й м'ясо. Будуть м'язи з запасом, бо білки для організму завжди конче необхідні. Правду скаже тільки свинка, найсмачніша картоплинка. Це комора вітамінів, вуглеводів і крохмалю. В українців другий хліб. У нас картопля на обід.
І маленькі поросята люблять бульбу смакувати, щоби гарно виглядати, завжди супер настрій мати. Нам казали мами наші, що не виростем без каші. Манка, рис, духмяна гречка – це корисно, безперечно. Навіть юшка без крупи не смачна, як не крути.
<clears throat> Як бракує каротину, погризіть сиру морквину, солоденьку і смачне, і смачненьку, а у юшці вже м'якеньку. Без приправи і без солі не смачне все навіть в полі. Треба тільки міру мати, не надмірно споживати, посолити, поперчити, і смачніше буде жити.
Бабуся вам сказать повинна, не забувайте цибулину. І від хвороби всіх врятує, і в юшці диво як смакує.
Що сирим і не вживають, а вареним викидають. Я хоч листя це не їм, та до страви раджу всім. Без листочків, без лаврових світ не буде кольоровим. Аромати аж плюскочуть, всі довкола їсти хочуть. В казанку лавровий лист, кухаря чудовий хист. Зелень люблять всі малята, а найбільше каченята. Хочеш чути компліменти? Їж ці мікроелементи. Зелень, користь, смакота, вітамінів повно там. Кріп пахучий і петрушка, і готова наша юшка.
Підсумує все це кіт. Просим в гості, на обід. Ми вам щиро розказали, що у казанок поклали. Ви ж смакуйте, пам'ятайте, Тростянець не забувайте.